Чашка запашної кави. Але чи знали ви, що каву можна не лише пити? Всім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я розповім, як цікаво та корисно використовувати каву у своєму житті.
І почнемо ми з масажу кавою. Насправді, мелені зерна відмінно очищають пори від надлишку бруду, відлущують ороговілі клітини шкіри і готують шкірний покрив до засвоєння інших поживних речовин, які ви будете наносити після скрабу. Тож не виливайте гущу, коли п'єте каву. Вона вам точно ще стане у нагоді.
Чим це корисно? Кофеїн у складі покращує мікроциркуляцію крові в тканинах, а за рахунок цього виводиться зайва рідина з підшкірного шару. Саме кавові скраби допомагають боротися з передчасним старінням шкіри.
Ще кавою можна малювати. Це незвичайний і цікавий спосіб творчості. Замість фарб використовують заварену каву різної міцності. Чим міцніша кава, тим темніший відтінок на папері, а слабкий розчин дає світліші тони.
Каву наносять пензликами, створюють м'які природні переходи та ефекти тепла на картині. Такий спосіб малювання допомагає створювати унікальні малюнки та експериментувати. Особливо популярними є пейзажі, портрети та абстрактні малюнки. Таке заняття доступне всім, навіть початківцям.
Ну і найцікавіше – ворожіння. Як правильно це робити? Спершу каву, звісно, необхідно випити. Робить це людина, якій ворожить, але поки п'є, думає про своє питання, відповідь на яке вона бажає отримати. І без поспіху.
У цьому є свій сакральний сенс. Якщо випити напій залпом, то результат може бути неточним. Терпіння людини та вміння насолоджуватись моментом буде винагороджено більш чіткою відповіддю. Коли на дні чашки залишається буквально пів ковтка, час приступати до ворожіння. Отож, далі найцікавіше.
Чашку необхідно лівою рукою покласти на блюдце на бік та тричі повернути вправо за годинниковою стрілкою. Після цього залишки рідини потрібно злити через ту стінку, до якої кріпиться ручка. А саму чашку, в якій вже почало творитися диво, поставити на блюдце догори дном на одну хвилину. Цього часу достатньо, щоб остаточно сформувати візерунок долі того, кому ворожить.
Перед тим, як зазирнути у чашку, постарайтесь очистити свої думки та роздивитися всі символи, але не намагайтеся роздивитися їх занадто ретельно, адже перша асоціація є завжди найбільш правильною. Досвідчені майстри ворожіння на кавовій гущі стверджують, що справді найбільш важливі повідомлення є напрочуд чіткими і зрозумілими. Що ж, іду я дивитись на свою долю. З вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!